Православний протест, корупційні скандали і бюджетні пріоритети. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера-ТВ.Луцьк». З вами в студії Соломія Буковська. Мої вітання. Хода і молитовне стояння на площі перед приміщенням обласної ради. В такий спосіб віряни так званого Московського патріархату висловлювали свій протест проти несправедливого, на їхню думку, процесу створення єдиної автокефальної православної церкви України. Ми спробували дізнатись мотивацію учасників протесту. Близько 2000 людей зібрались на спільну молитву перед головною адміністративною спорудою Volyn. Акцію очолили сановники колишньої УПЦ МП митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир та єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл. Люди кажуть, мовляв, мають намір таким чином відстояти свої права, хочуть лише справедливості та нікому не заважають.
Це не те, що не влаштовує, просто ми хочемо, щоб наші храми не забирали. Для того ми стоїмо тут, щоб захистити свою віру.
Присутні на акції священники вважають, що об'єднання церков здійснюється силоміць. Кажуть, не можна обирати за людей, що їм робити і до якої церкви ходити.
Ми прийшли з молитвою для того, щоб пробудити тих людей, котрі байдуже відносяться до громадян, в першу чергу, не тільки до священиків, а й до громадян своєї держави. Тому що ми нічого не просимо, ми нікому нічого не заважаємо, ми просимо просто, щоб було просте людське відношення по закону.
Щоправда, прийшли на акцію і, так би мовити, протестуючи проти протесту. Люди стверджують, що ніхто храмів, мовляв, не забирає. Люди самі визначають для себе спосіб поклоніння Богові.
Хто таке бачив, що в нас в українській державі була московська церква? Хто? Де, в якій державі в світі є чужих стільки церков, і вони господарі тут?
Зрештою, у мирний та безконфліктний час сьогоднішня акція була проявом демократії та свободи релігійного самовизначення. І кількість конфесій, напевно, не мала б значення, аби на одну з них не мала б суттєвого впливу держава-окупант. Залишається сподіватися, що час і людська мудрість розставлять все на свої місця, а народна єдність, християнська любов і патріотизм стануть важливішими за церковне майно, грошові потоки та ортодоксальні формальності. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-ТВ.Луцьк. Продовжує розгортатись хвиля суспільного резонансу, спричиненого журналістським розслідуванням ймовірних зловживань в оборонному комплексі. Які дії ініціюють волинські політики в нашому сюжеті? Контрабанда російських запчастин до озброєння та тіньові схеми отримання прибутків родиною високопосадовця, вражаючі підозри, оприлюднені нещодавно журналістами-розслідувачами. Ця інформація стала приводом для жорсткої політичної реакції в таборі опозиції. Про можливі публічні та правові кроки повідомили сьогодні й волинські політики.
Власне, підставою проведення сьогоднішньої прес-конференції стало нещодавні події, які були оприлюднені в засобах масової інформації, в тому числі По телебаченню в програмі «Наші гроші» з Денисом Бігусом.
Позиція ініціаторів сьогоднішньої прес-конференції однозначна – зупинити корупційні схеми, провести об'єктивне розслідування та притягнути винних до відповідальності.
Тих людей, які є, скажімо, засвідчені в тій справі, має бути затримано вже. Їм мають не дозволити виїхати з країни.
Представник виборчої вертикалі Анатолія Гриценка захоплюється сміливістю журналістів та віддає належне їхній громадянській позиції.
Слава Богу, що ще є журналісти, які мають нерви залізобетонні і, скажімо так, волю отаку залізну, яка дає їм можливість просто стати і вийти на всю Україну, розказати про таких Віталіків Жукових, Ігорів Гладковських.
Один з керівників партії «Батьківщина» на Volyn Андрій Козюра переконаний, що фактичний грабунок державних ресурсів в оборонній сфері, особливо під час війни, безпрецедентний злочин, а правоохоронні органи і навіть Верховна Рада України мають вжити відповідних заходів стосовно осіб, котрі до цього причетні.
Луцька міська рада прийняла рішення щодо затвердження і звернення про необхідність негайного прийняття закону України про імпічмент президента України, створення тимчасової слідчої комісії в оборонній галузі України та запуск процедури імпічменту президента Петра Порошенка за державну зраду, сприяння ворогу та торгівлі на крові з країною-окупантом.
До слова, проект цього рішення буде надіслано до інших районних рад Volyn, міських рад України для того, аби вони підтримали дану ініціативу та засудили вказані дії та схеми. Наразі також очікується реакція правоохоронних органів, до компетенції яких належить власне розслідування та негайне притягнення до відповідальності винних. Соломія Буковська, Микола Гусар, Sfera-TV.Lutsk. Екологічне та зелене. Луцька влада не на жарт береться за флору обласного центру. Вже незабаром наше місто має зарясніти деревами, кущами та квітами. Адже сума, на яку посадовці муніципалітету збираються озеленити Луцьк, просто вражає, а це майже 50 мільйонів гривень з податків лучан. Чи настільки нагальне саме це питання в життєдіяльності містян та на що краще було витратити ці гроші? Факти дивіться вже за мить.
Про астрономічну програму на 50 мільйонів спершу перед обранцями громади, а потім і для телебачення, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери» Богдан Феденчук.
Ми розробили програму на 3 роки, яка пройшла перевірку в антимонопольному комітеті і затвердили фінансування, що дали позитивний висновок нам.
І так звана зелена програма на 3 роки обійдеться луцьким платникам податків у майже 50 мільйонів гривень. Це ж скільки можна придбати та висадити зелених насаджень, аби витратити ці гроші, та яким має зрештою бути результат?
Хочеться, щоб місто Луцьк було більш зеленішим.
Ну звісно, а кому ж не хочеться, щоб місто було зеленим? А можливо, не потрібно було спилювати, аби тепер не міскувати, як озеленити.
В розмовній мові слово озеленення має різні значення.
<laughs> Можливо, це той випадок, коли озеленення учасників процесу. <laughs> Тому що навіть якщо це на 3 роки розбити, то там в районі 17 мільйонів і порівняти з тим, що на дороги 46. Так, вражає, якщо чесно.
Звісно, вражає, бо ж сума космічна, а дороги у Луцьку цьогоріч просто благають про ремонт.
Кошти, виділені на озеленення, пропорційно завеликі. При тому, що в Луцьку завжди лучани звертають увагу на дороги. Не тільки водії, а й пішоходи хочуть, щоб хідники були в нормальному стані. Це навіть зараз ще більша проблема, напевно, як проїзна частина доріг, хоча і там складно.
Більше того, аби озеленити місто, не обов'язково витрачати гроші винятково бюджетні. Є альтернатива, каже Богдан Шиба, шукати взаємовигідне партнерство.
Та ми якось на партнерських умовах із лісгоспами нашими домовлялися, щоб це було дуже ощадливо і в той же час такі дерева, які властиві цій місцевості і які ефективно використати тут можна.
А якщо співставити, то дійсно кошти виділені на озеленення, яке, до слова, луцька влада за останні роки, так би мовити, викорінювала власними руками, та гроші, які закладають у бюджет на дороги, то залишається лише здогадуватись, чому все складається саме так. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
За кошти європейської програми реставрують вежу Чарторийських, монастир єзуїтів у Луцьку та готичну вежу у Любліні. Які ще заходи будуть реалізовані задля збереження історичних пам'яток і як загалом будуть покращувати туристичний потенціал обох міст, знає Олександра Садова.
Міжнародна наукова конференція «Досвід ревіталізації і промоції історико-культурної спадщини» – один з найбільших публічних заходів у рамках відповідного проекту. Його спільно реалізовують Луцька міська рада та уряд міста Любліна за кошти Євросоюзу.
Сьогодні ми намагалися зібрати спеціалістів, науковців і представників експертів в галузі для того, аби зібрати найкращий досвід світовий в частині ревіталізації, реставрації, збереження культурної спадщини.
Організатори поставили собі за мету здійснити цілий комплекс заходів з відновлення історико-культурної спадщини Луцька та Любліна.
Перше, цей захід відбувається в рамках реалізації такого міжнародного проекту, як ревіталізація старого міста.
таких об'єктів, як башта Чарторийських у місті Луцьку та башта Готична у Любліні.
Катерина Теліпська зазначає, що кількість туристів у Луцьку поступово зростає, та наголошує, що аби поглибити туристичний потенціал Луцька, потрібно докладати максимум зусиль для розвитку саме туристичної інфраструктури.
Якщо в 2016 році у нас була кількість туристів близько 160 тисяч, то в 2017-2018 ця кількість складала вже 250 тисяч, а це вже більше, ніж кількість населення нашого міста.
Виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт вважає, що нам просто необхідно рухатися до європейських цінностей. Він бачить перевагу у тому, що Луцьк робиться не один, а з польським Любліном.
Ми віримо, що це один із тих кроків, які робить наша держава до Європейського Союзу.
До речі, бюджет проекту становить 1,6 мільйонів євро. Левову частку цієї суми отримає Луцьк, а на реалізацію заходів виділено 2 роки. Олександра Садова, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивитися нас у кабельній мережі «Воля». Дії влади мають значення в тій частині, де вони впливають на життя людей. Саме в такому розрізі ми і намагаємось їх висвітлювати. Дивіться «Сфера ТВ Луцьк» і будьте здорові!